Так, отримала я ось таку масочку, вирішила її попробувати, тому що минулий раз я випробувала ось цю і робила її, мені дуже сподобалось. Ця, вона більш очищаюча, балансуюча, біоцелюлозна маска з морською водою, ну і так далі. Факт того, що мені це дуже сподобалося, на обличчя зразу таке насичене, таке зволожене і так далі. Сьогодні буду пробувати ось цю. Ця йде з колагенами і з пептидами колагену, і вона йде більш розгладжуюча, якраз те, що потрібно, щоб трішки зморшки чуть-чуть втрамбувати. Я особисто ось такі масочки, та взагалі масочки тримаю в холодильнику. Чому? Тому що коли потім її накладаєш, зразу такий освіжаючий наче ефект, холодненька така, одразу прокидаєшся. Хоча я це роблю на вечір, в принципі, рекомендується її робити на вечір. Так, відкриваю. А тут я стала, бо тут в мене світло трішки таке краще, ніж у ванній, тому я це роблю в кімнаті. Так, дістаю ось таку маску. Тут ще теж залишається в пачці декілька. Одразу відчувається, що це не тканинна маска, це біоцелюлозна. Вона така дуже схожа, прям наче друга шкіра. Тут є дві оболочки, які, по суті, захищають саму маску. І перед тим, як нанести, рекомендується зняти спочатку один захисний бар'єрчик. Це більш така тканинна щось. І цією стороною, з якої ми зняли, прикладаємо до обличчя. Зразу такий охолоджуючий ефект. Так. Ось так клеїмо. У мене завжди проблема з очима, тому я трішки ось тут буду підрізати і тут на носі трішки буду підрізати. Я завжди так з масками роблю, щоб вони краще прилягали. Так, наносимо саму маску. І тут є ще один бар'єр, який потрібно зняти. Не бар'єр, а захисна оболочка, якщо так можна назвати. Все є. Ні, от маска реально відчувається. Вона така, наче як чи то желейна. Ну, прям дуже гладенько. Це не тканина, я вам повторюю. Біоцелюлозна, правильно називати.
Так, поправляю, наношу. Зараз візьму ножнички, ще попідрізаю, де мені потрібно. Буде бомба. Ну що ж, я трішки попідрізала, звичайно, як рагуль я трошки наклала цю маску, але то таке. Рекомендується її робити 2-3 рази на тиждень, на вечір. І тримати потрібно 15-20 хвилин. Я якраз 15 хвилин потримаю. Цю водичку я завжди видавлюю і наношу ще наверх на маску, щоб не пропадала. Ну, тут, бачите, я неправильно трошки наклала, трошки в мене з'їхало. Поправлю. Ну, нічого. Ну, я вам скажу чесно, от відчувається реально, тому що бувало часто купляла з Єви маски, хоча і не дешеві, там брала, досить такі нормально коштують, вони все одно не зрівняються з цією. Цю наносиш і одразу відчуваєш, прям наче, я не знаю, воно так гарно прикладається до шкіри. От я робила вже з тієї серії маски, мені дуже сподобалось. Я прям коли перший раз їх зняла, я така була вражена, таке враження, знаєте, наче я ніколи маски раніше не робила. Це просто не зрівняється. А, ось ці захисні штучки, оболочки, які тримають цю маску, я можу тако лягти і прикладати просто до шиї. Тому що тут є теж ця водичка, оця рідина, яка сама діюча речовина. Дуже хотіла цю саме спробувати, тому що вона з колагеном, і вона має таку підтягуючу дію. Ну, побачимо. Через 20 хвилин покажу вам, що в мене вийшло. Ну що, пройшло у мене 25 хвилин, хоча потрібно було 20 тримати. Отут ще можна було б ще, я думаю, потримати. Так тільки я можу накласти маску, ну просто у мене зазвичай гарно виходить, а цей раз щось в мене все отак от я некрасиво наклала. Ну що ж, знімаю. Я, в принципі, вже відчуваю, наскільки от моя шкіра, бачите? Вона наскільки прозора стала ця маска, віддала все корисне моїй шкірі. І я думаю, що мої брови так взагалі гарно напиталися. Гулящі, треба їх укласти. Факт того, що реально, це одна з тих масок, яка просто одразу дає такий вау-ефект, ну просто по відчуттям, наче я не знаю. Наді мною працював косметолог мінімум 2 години і робив не тільки одну ось цю масочку, от вона, бачите, така. Вона реально як іде з преміум сегменту. Її не потрібно змивати, вона отак от пропитала обличчя. Реально, ну, я одразу відчуваю, наскільки класно вона працює.
Тому рекомендую. Уже цю серію я випробувала. У мене ще 4 масочки залишилось на 2 неділі. Зараз спробувала цю, дуже класна, вона з колагеном, з пептидами колагену, і ще щось, морською водою і гіалуроновою кислотою. Дуже класно. Взагалі, ну, я просто не дивуюся, тому що коли пробувала фіолетову, то вона мені <laughs> теж такі перше враження таке справила і дуже